Який не був винесений на розгляд сьогодні, це стосувалося цивільних осіб, чи це все-таки стосується людей, які мають погони, їхнього захисту або, ну, скажімо так, розслідування правопорушень?
Дуже дякую за питання, тому що, мабуть, дуже важливе місце відіграє комунікація в наших відносинах. І, безперечно, країна, яка третій рік знаходиться у війні, повинна мати дуже справедливу і дуже якісну військову юстицію в комплексі. Це включає в себе військову поліцію, включає в себе військову прокуратуру, включає в себе систему військових судів, окрему спеціалізацію військових адвокатів. Це те, що у всьому світі називається спеціалізована юстиція, яка повинна займатися виключно питаннями вчинення тих чи інших правопорушень у військовій сфері, ні в які інші. Що стосується там, те, те, про що ви говорили, там, хапання людей на вулицях і так далі, ми прийняли закон, за яким зробили все необхідне для того, щоб у нас був електронний реєстр, зокрема Резерв Плюс, і він зараз працює. Ви знаєте, що вже, здається, більше півтора мільйона людей обновили свої дані, і все проходить, відбувається переважно в цивільному е, розумінні. І ви бачите, що кількість оцих хапань і засаджувань в рази зменшилась, тому що люди мають можливість самостійно оновити свої дані для того, щоб вони могли виконати свій військовий обов'язок. Тому даний законопроект був знятий сьогодні, тому що це питання піднімалося на Погоджувальній раді. Якраз було знято через те, що люди говорили, що вони хочуть бачити загальну картину військової юстиції. Не починати з військової поліції, тому що це справді вони викликають дуже багато питань, а потрібна загальна логіка. Військова поліція займається цим, військова прокуратура займається, веде такі злочини стосовно таких-то суб'єктів, військові суди займаються цим. То і коли буде загальна картина, і тоді можна вже буде почергово приймати відповідні законодавчі акти. Сьогодні це було реалізовано в залі. Зал, ви бачите, майже одноголосно зняв це питання з порядку денного. Я думаю, що ближчим часом, коли комітет спроможеться показати загальну картину, ці законопроекти можуть бути внесені в зал.